Якось заговорилися про хворобу Паркінсона. І лікар-невропатолог каже, що вона дуже-дуже важко лікується, ця хвороба Паркінсона. І одна моя знайома, я не буду називати імені, вона сама розкаже, в неї, виявляється, починалася ця хвороба. В неї так, пові... так ем, вже було, голова так дрібно-дрібно так уже шаталася. Я на це не звертала уваги, думала, ну там, ну, я не знала, що це таке. А інша її подруга каже: слухай, в тебе починався Паркінсона вже, вже ця хвороба, а вона не велі... дуже важка хвороба Паркінсона. Я кажу, да, точно, в неї так голова отако ходила так, ну, ще помаленьку, ще тако, чуть-чуть, чуть-чуть. Але вже починалося. І ця моя знайома почала їсти клітинне харчування. І я не знаю, скільки часу пройшло, скільки місяців пройшло. І та інша каже, знаєш, чого я почала їсти це клітинне харчування? Тому що я помітила, що в тебе не труситься голова, що в тебе пройшло Паркінсона. В неї вже була початкова стадія Паркінсона. І завдяки вживанню клітинному харчуванню в неї це тремор голови пройшов. Я кажу, точно, була, тряслася голова, а зараз ні, зараз вже нормально. Навіть та людина, в якої вже починався цей Паркінсон, вона навіть не знала, що в неї це починається. Вона їла ранкові елев, нічні, бікардіо. Ось ці продукти вона їла, клітинного харчування, і в неї це пройшло. Так що клітинне харчування американської компанії Біопік робить дива. Воно восстанавлює організм, і навіть при такій тяжкій хворобі Паркінсона, як лікар-невропатолог казала, що це, ну, таблеточку ще треба підібрати, щоб вона іменно в той в частинку голови, щоб діяла ця таблеточка, каже, вона дуже-дуже тяжко лікує, навіть не лікується ця хвороба. Так що ось така історія про Паркінсона з клітинним харчуванням. І дякувати Богу, що ця жінка, ця моя подруга, знайома, що в неї воно не розвинулося, а пройшла ця хвороба Паркінсона. В описі до цього відео я залишу свої контакти, в кого є знайомі теж з такою хворобою, чи якщо вам попадеться, ви хворі такою хворобою, вам попадеться це відео, звертайтеся до мене, я розкажу, що це таке, що це за клітинне харчування, і я все розповім. Будьте здорові!